Повинно бути десять чоловік. Значить, так, староста, скільки в нас в наявності?
Один, е, дев'ять.
Так, сьогодні в наявності дев'ять чоловік. Перевіримо стан робочої одежі, будь ласка. Перша партія піднялася. Рукавички, роби. Так, все є, сіли, будь ласка. Наступний. Так, рукавички, роби, шапочки на місці, сіли, будь ласка. Е, будь ласка, третій, останній ряд. Так, все в наявності дайте. Значить, тема сьогоднішнього уроку наступна. Це дугове наплавлення суміжних валиків на пластину, яка розміщена під кутом. Значить, що це значить? Значить, ми розміщуємо нашу пластиночку відносно горизонту під кутом сорок п'ять п'ятдесят градусів. Ось я вам намалював. Виконувати е, валики будемо е, крапельним шляхом. Це значить, що у вас повинен бути якийсь переривчик після того, як каплю положили, і до наступної каплі якийсь теж повинен бути перерив. Починаємо варити із нижньої частини. Першу капельку ми запалюємо в нижньому розташуванні. Кут нахилу електроду рівняється до пластини, яка розміщена під кутом сорок п'ять дев'яносто градусів. Ось він. Після першого запалювання першої каплі прогоріла вона деякий термін, там пару секунд, виконуємо таку операцію, як остивання попередньої каплі. Наступна капля перекриває попередню на вісімдесят відсотків. Термін горіння дуги і термін перериву дуги вибираємо згідно того, як буде формуватися у вас цей шов. Шви повинні бути у вас початок з нижньої частини і йти до самого верхнього. Після того, як ви пройшли перший шов, ми будемо виконувати після зачистки цього шва наступний.
Е, починаємо аналогічно. Кут нахилу пластинки ми не міняємо. І ще одне. От ми запалили під кутом дев'яносто градусів першу капельку. Потім продовження йде зміною кута нахилу електрода на п'ятнадцять-шістдесят градусів даже. Тобто ми не варимо вже під дев'яносто градусів, а варимо під кутом п'ятнадцять-шістдесят градусів. Зрозуміло. Нашому е, інструктажа е, стаємо по чотири чоловічка і підходимо до зварювального столика. І так, у нас йде підготовка металу до виконання зварювальних робіт. Для цього ми використовуємо щіточку, для цього ми використовуємо цю кутову машинку шліфувальну з диском полірувальним лепестковим. Зернисті тут десь приблизно сорок одиниць. сорок одиниць це крупнистість більше, якщо там сто сто п'ятдесят одиниць, це крупнистість менше. Для того, щоб не було пошкоджень, вас потрібно, хлопці, щоб техніка безпеки виконувалася. При шліфовці буде надівати щиточок прозрачний для того, щоб у вас від болгарки, а також від щиточки ручної не попало в очі ніяких сторонніх предметів. Показую. Спочатку ми будемо знімати загальну грязь, яка знаходиться на пластинці, і крупний шар ржавого участку. Показую, як це буду я робити. Показую, зачистка йде ручною щіточкою по металу. Після того, як я зачистив е, товстий шар грязі ржавчини, я користуюся кутовою шліфмашинкою для того, щоб зачистити ідеально цю площадочку для зварки. Знову показую. Очі. Після того, як я вам показав, значить, потрібно двом учням повторити те, що робив я. Зачистка механічною щіточкою ржавої пластини. Починаємо.
Очі.
Зачищаємо четверть. Четверть зачистили. Після зачистки беремо болгарочку і відполіровуємо ту частину, яку ви грязь, грязь вже зняли.
Очі.
Починаємо практично виконувати ту роботу, яку ми отримали сьогодні на завдання на початку уроку. Перше, це підбираємо силу струму до даної пластинки. Сила струму у нас виходить, пластинка має товщину три міліметри, електрод підібрали теж три міліметри. Силу струму підбираємо е, приблизно, яка буде рівнятися вісімдесят дев'яносто ампер. Я вибрав вісімдесят ампер. І так, хлопці, показую, як правильно потрібно починати наплавочку суміжних швів в нахиленому положенні нашої пластинки. Перше запалювання першої каплі у нас відбувається під кутом дев'яносто градусів. Наступний, е, наступне запалювання нашої капельки вже зміщуємо електрод, який повинен бути під кутом до пластинки десь п'ятнадцять шістдесят градусів. Пробуємо практично виконати нашу вправу. Первинне запалювання електроду йде під кутом дев'яносто градусів. Після першої каплі ми переводимо електрод під кут п'ятнадцять шістдесят градусів. Очі. І так проварили ми, ми з вами участок п'ятдесят міліметрів нахиленого шва капельками. Після закінчення ми повинні оббити зварювальний шлак та зачистити все щіточкою. Значить, перше, що я роблю, я з очі, не дивіться сюди, відбиваю шлак. Відбили шлак, зачищаю щіточкою, але очі теж підзакриваю. Так, і ось у нас приблизно що вийшло. Зараз у нас буде завдання. Кожен з вас бере заготовочку, виставляє цю заготовочку і перехвачує так, щоб у нас получився такий зразочок під кутом сорок п'ять п'ятдесят градусів. Ось це вийшло. Значить, ця пластинка у нас предназначена для того, щоб ви підібрали силу струму. Інша пластинка вже з другої сторони вам предназначена як чистова для виконання вашого шва.
Беремо пластиночки і беремо е, другу пластиночку чистову. Все, розходимося по кабінкам. Електроди використовуємо діаметром три міліметри марки Ано. І так, хлопці, ми зробили з вами тут прихваточки. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Прихваточка виконана правильно. Тут кут сорок п'ять дев'яносто градусів. Коли ми ставимо її, ми включаємо нахил сорок п'ять градусів і для друга пластиночка йде для тренування. Молодці, хорошо виконано. Підемо в іншу кабіну зараз. Так, ми зайшли в іншу кабіну, продивляємося наше завдання, яке ми видали, що у нас тут вийшло. Теж зробили заготовочки, зробили прихваточку. Кут у нас вийшов дев'яносто градусів. Коли ми будемо ложити її для сварки, у нас якраз буде сорок п'ять. Молодці, все добре. Все. Ми закінчили сьогоднішній урок. Вважаю, що тема, яку ми сьогодні запланували, виконана і засвоєна досить непогано, але є в нас і недостатки. До недостатків відноситься це в нас пропалювання. Зараз покажу десь у нас, ось бачите? Це початок просто був. В подальшому вже все пішло нормально, коли налаштували силу струму правильно, період горіння дуги, період перериву. Ось три хороших шва вже потім отримали. Так, ну тут хорошо, нема до чого причепитися. Тут так само. А, от ще один такий же самий випадок у нас. Не налаштована сила струму була, не видержана період горіння каплі і період перериву. Потім в подальшому аналогічно було. І є ще в нас один е, тут випадок, коли ми не отримали суміжні шви рядом, а отримали їх ось воно. Хаотичні. Шов тут, шов тут, шов тут, шов тут. Хоча самі шви виконані досить непогано. Середні оцінки в нас йдуть шість, сім.